Польові умови, стрільби та розвідка боєм. На Прикарпатті бійці штурмової бригади «Лють» щодня проходять спеціальну підготовку. Вже близько місяця вони вдосконалюють свої професійні вміння та навички у тренувальному таборі. Зараз воїни проходять навчання з тактичної та вогневої підготовки. Тренування проходить тридцять бійців «Люті». Здебільшого це працівники поліції, які вже мають бойовий досвід.
Основне, вони мають знати, е, якщо треба робити зі своєю зброєю, якщо з нею щось трапиться. Вона надіжна, але вона може поймати клина, от, е, вона може как би загрязнятися, як е, інші, інші автомати. Тому е, боєць повинен в случаї якоїсь ситуації повинен чітко знати свої дії, якщо з ним щось трапиться. А також він повинен е, бачити, як вам сказати, е, навколо себе ту ситуацію, яка відбувається в ним, і повинен знати, в яку сторону її направляти, даби е, не зацепити свого товариша, напарника.
Триватиме навчання бійців щонайменше ще чотири місяці. За цей час вони мають освоїти також основи тактичної медицини, аеророзвідку та інші навички, які їм знадобляться у бою. Та найголовніше, кажуть бійці, вони вчаться працювати спільно у команді, адже вступили у Лють правоохоронці з різних підрозділів. Серед них і поліцейський з Луганщини з позивним «Лис».
А тренування відбуваються кожен день. Е, Тренування у нас важкі: тактика, медицина, е, спорт. Е, Кожен день десять кілометрів бігу, е, полігони, стрельби. Е, Сам ще я пішов в Лють, е, тому що захищати свою країну, тому що я взагалі така людина з Донбасу, я з Луганської області, родився там і хочу відбити від русських окупантів. Е, Хочу, щоб була наша земля, ну, вільна, незалежна.
Загалом до штурмової бригади «Лють» зареєстрували вже понад чотири сотні добровольців, серед них і вісім жінок. Воїни «Люті», кажуть фахівці, вольові та вмотивовані бійці, які готові захищати Україну і нищити ворога на всіх фронтах.
Основні їхні задачі – це буде захист збройної, захист від збройної агресії проти України, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і незаконно збройних формувань ворога, аеророзвідка, також буде виявлена позиція ворога та знищення противника.
Набір до штурмової бригади триває. Добровольці, які хочуть приєднатися, можуть подати анкету на спеціальному сайті або через ЦНАПи. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.